Бачила цікаву картину. Мати з повісткою, пов'язаною з припискою її сина сімнадцятирічного до територіального центру комплектування, радиться з юристом. Юрист каже, що повістка неналежна, це просто кусок паперу, і мати щаслива йде додому. А тепер уявімо ситуацію. З обліку призовників, що придатні до строкової служби, його, звісно, знімають і вносять до обліку військовозобов'язаних. Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко. Як завжди закликаю, підтримуйте гарний настрій, це збереже ваше здоров'я та допоможе вам перемагати. Також пам'ятайте, ви маєте правильні рішення і маєте свободу дій. На електронну пошту отримала запит на приватну консультацію. Серед іншого, клієнтка просила прокоментувати виступ начальника Житомирського об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки Ігоря Бацюна, який, який надав інтерв'ю «Житомир.Інфо». Загалом ситуація клієнтки коротко наступна. Вона має двох синів. Старшому скоро виповниться вісімнадцять років. Він не має приписки до територіального центру комплектування та не стоїть на обліку у територіальному центрі комплектування. Син має певні хвороби, які мають визнати його, на думку клієнтки, непридатним до військової служби. Питання були в наступному: чи потрібно отримувати приписне сину та ставати на облік до територіального центру комплектування та соціальної підтримки? А також, що буде з обліковуванням сина у територіальному центрі комплектування, якщо його все-таки визнають непридатним у мирний час та обмежено придатним у воєнний час. Що ж, розпочнімо з відповідей начальника Житомирського об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки Ігоря Бацюна. Зараз у вас на екранах питання та відповідь Ігоря Бацюна щодо призовників. Питання було наступне.
Призови, які передбачали відправлення певної кількості юнаків до війська, скасували. Чи є якісь місячні, квартальні плани з мобілізації, чи це відбувається за наявності потреби та запитів від військових частин? І далі відповідь начальника Житомирського об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки Ігоря Бацюна. Зверніть увагу, Верховна Рада в жовтні ухвалила законопроект, каже начальник Житомирського Т Ц К, щодо особливостей призову на військову, на строкову військову службу та діяльності призовних комісій за номером вісімдесят один нуль дев'ять від шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Відповідно до нормативного акту, під час дії воєнного стану призов на строкову військову службу не проводиться. Т Ц К здійснюють лише медичний огляд осіб до двадцяти семи років з метою продовження їх перебування на обліку чи зняття з обліку. Натомість призов військовозобов'язаних, резервістів та залучення транспортних засобів для забезпечення потреб З С У інших військових формувань здійснюється в обсягах, визначених мобілізаційними планами. Наразі ці плани мають обмежений доступ. На що тут треба звернути увагу? Ну, по-перше, під час дії воєнного стану призов на строкову військову службу не проводиться. Це я повністю згодна з паном Ігорем. Твердження, як я сказала, повністю пана Ігоря відповідає нормі закону. До речі, до речі, про це вже я записувала окреме відео, посилання на нього залишу в описі. По-друге, територіальні центри комплектування здійснюватимуть лише медичний огляд осіб до двадцяти семи років з метою продовження їх перебування на обліку чи зняття з обліку. Зверніть увагу, з метою продовження перебування призовників, а це хлопці від вісімнадцяти до двадцяти семи років, на обліку чи зняття цих хлопців з обліку. Саме це твердження в подальшому ми розберемо, тому я так детально на ньому зупинилась. Також, по-третє, треба звернути увагу на те, що сказано було, натомість призов військовозобов'язаних здійснюється в обсягах, визначених мобілізаційними планами. Наразі ці плани мають обмежений доступ.
Теж звертаю увагу на речення «призов військовозобов'язаних здійснюється в обсягах, визначених мобілізаційними планами». Чому я звернула вашу увагу на ці тонкощі? Шановні батьки, без приписного хлопця віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років ні на навчання, ні на роботу офіційно не візьмуть. Роботодавцю не потрібні проблеми і великі штрафи. До речі, бачила цікаву картину. Мати з повісткою, пов'язаною з припискою її сина сімнадцятирічного до територіального центру комплектування, радиться з юристом. Юрист каже, що повістка неналежна, це просто кусок паперу, і мати щаслива йде додому. А тепер уявімо ситуацію. В травні, червні ваш син вступає до вишу. Приймальна комісія. Ви несете документи в надії, що сьогодні подасте ці документи, і син стане в майбутньому студентом. А ось і ні. В приймальній комісії перше питання, яке вам скажуть, а чи весь пакет документів у вас є для вступу? А чи є у вас приписне? Немає? Тоді документи приймати ми не можемо. І ви галопом в територіальний центр комплектування, а там для початку штраф можуть виписати, потім на В Л К відправлять хлопця, а це все час, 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 а прийом документів до вишу теж обмежено в часі. Ви впевнені, що ви встигнете? Цікаве питання. І ніхто не дасть вам на нього точну відповідь. Тому пам'ятайте про ці тонкощі. На питання, чи потрібно отримувати приписне сину та ставати на облік до територіального центру комплектування, відповідь буде залежати, чи плануєте ви майбутнє свого сина, майбутнє навчання чи майбутню офіційну працю. Якщо так, ви будете вимушені отримати приписне. Нагадую, зараз не призивають на строкову військову службу. Тепер щодо питання, що буде з облікуванням сина в територіальному центрі комплектування, якщо його визнають непридатним у мирний час та обмежено придатним у воєнний час.
Звертаю увагу, за результатами медичного огляду спеціалістами по В Л К лікар, член призовної комісії, приймає підсумкове рішення щодо придатності призовника за станом здоров'я до військової служби. Лікар виносить одну з таких постанов: або придатний до військової служби, або тимчасово непридатний до військової служби, потребує лікування на певний термін, або підлягає направленню на додаткове медичне обстеження та повторний медичний огляд, або непридатний до військової служби в мирний час, обмежено придатний у воєнний час, або непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. Нас цікавить постанова з рішенням непридатний до військової служби в мирний час, обмежено придатний у воєнний час. Отримав призивник таке рішення. Ну і що далі, запитаєте ви? З обліку призовників щодо придат... що придатні, з обліку призовників, що придатні до строкової служби, його, звісно, знімають і вносять до обліку військовозобов'язаних. І от тут цікава дилема. Якщо хлопець вісімнадцяти-двадцяти семи років придатний до строкової служби, він перебуває на обліку призовників і на зараз, на час війни, не буде нікуди призваний, тобто залишиться вдома і не буде мобілізований. А ось хлопець вісімнадцяти двадцяти семи років, що визнаний непридатним до військової служби в мирний час, обмежено придатний у воєнний час, буде обліковуватися, як я вже сказала, на обліку військовозобов'язаних і може бути мобілізованим, тобто може відправитися на війну. Поки це все. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна, платна консультація, що буде враховувати всі нюанси саме вашої ситуації, зокрема по темам перетину кордону чоловікам, мобілізаційних розпоряджень, відстрочок від мобілізації. Електронну пошту залишаю в описі під даним відео, пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. І пам'ятайте, коли надсилаєте запит на консультацію, докладно описуйте ситуацію та додавайте документи. Я працюю виключно з реальними питаннями. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Мені важливі ваші думки. І до зустрічі!